Що мені було потрібно як вчителю, так це компас, яким я зараз користуюся в якості тренера. Коучинг в освіті – від наставництва до партнерства та саморозкриття. Згадуючи свій шлях від вчителя до тренера, я постійно повертаюся до думки про те, наскільки важливою була підтримка, наставництво та готовність вчитися у інших. У професійному середовищі, особливо в освіті, рідко хто досягає успіху поодинці. Ми всі частина складної екосистеми, де обмін досвідом, взаємна підтримка і готовність до співпраці є ключем до зростання і розвитку. Стаття, натхненна досвідом автора, змусила мене задуматися про те, як часто ми, вчителі, сприймаємо потребу в допомозі як ознаку слабкості або некомпетентності. Це вкорінене переконання, на жаль, перешкоджає відкритому обміну досвідом та формуванню довірчих відносин, необхідних для ефективного навчання та розвитку. Руйнуючи міфи про самостійність. В ідеальному світі кожен учитель повинен володіти всіма необхідними знаннями і навичками, щоб самостійно вирішувати будь-які педагогічні завдання. Однак реальність така, що це просто неможливо. Освіта постійно змінюється, з'являються нові методики, технології, вимоги до навчальних програм. Вчителю необхідно постійно вчитися і адаптуватися, а це вимагає підтримки і співпраці. Потреба в допомозі – це не ознака некомпетентності, а ознака зрілості і готовності до зростання. Уміння визнати, що ти чогось не знаєш, і звернутися за допомогою – це важливий навик, який вчить нас бути відкритими до нового і готовими до самовдосконалення. Коучинг – це не контроль, а партнерство. Однією з головних проблем, з якими стикаються тренери в освіті, є сприйняття їх ролі як контролерів або оцінювачів. Це призводить до недовіри та опору з боку вчителів, які відчувають, що їх роботу оцінюють та критикують. Важливо розуміти, що роль тренера не в тому, щоб вказувати, що і як робити, а в тому, щоб створити умови для саморозкриття і професійного зростання вчителя. Коучинг – це партнерство, засноване на взаємній повазі та довірі. Завдання тренера – допомогти вчителю знайти власні рішення і реалізувати свій потенціал. Мій досвід – від страху критики до готовності ділитися. На початку своєї кар'єри я, як і багато інших вчителів, боялася критики і намагалася завжди бути ідеальною. Я ретельно готувалася до кожного уроку, боялася припуститися помилки і намагалася завжди виглядати впевненою і компетентною. Але з часом я зрозуміла, що цей страх заважає мені рости і розвиватися.
Я почала ділитися своїми проблемами і сумнівами з колегами, і виявила, що вони теж стикаються з подібними труднощами. Ми почали обговорювати свої уроки, обмінюватися досвідом і підтримувати один одного. Цей досвід навчив мене, що помилки – це не провал, а можливість для зростання. Вони допомагають нам вчитися на своєму досвіді і ставати кращими. Ключові елементи ефективного коучингу в освіті. Створення довірчих відносин. Без довіри і взаємної поваги коучинг неможливий. Активне слухання. Тренер повинен вміти слухати і чути вчителя, розуміти його проблеми і потреби. Підтримка та мотивація. Тренер повинен підтримувати вчителя в його прагненні до професійного зростання і допомагати йому долати труднощі. Спільне вирішення проблем. Тренер повинен допомагати вчителю знаходити власні рішення, а не вказувати, що і як робити. Створення простору для рефлексії. Тренер повинен допомагати вчителю аналізувати свій досвід і робити висновки. Визнання цінності досвіду кожного вчителя, розуміння того, що кожен вчитель унікальний і має цінний досвід, який може бути корисним для інших. Практичні поради для вчителів, які прагнуть до зростання. Не бійтеся звертатися за допомогою, пам'ятайте, що потреба в допомозі – це нормально і навіть корисно. Знайдіть собі наставника, спілкування з досвідченим учителем може допомогти вам отримати цінні поради та підтримку. Приєднуйтесь до професійних спільнот, спілкування з колегами допоможе вам обмінюватися досвідом і отримувати нові ідеї. Беріть участь у тренінгах та семінарах, це допоможе вам отримати нові знання та навички. Регулярно рефлексуйте над своїм досвідом, аналізуйте свої уроки і робіть висновки. Будьте відкриті до нових ідей, не бійтеся експериментувати і пробувати нові методики. Допомагайте своїм колегам, діліться своїм досвідом і допомагайте їм рости. Пам'ятайте про важливість саморозвитку, постійно вчіться і розвивайтеся як професіонал. На закінчення. Коучинг в освіті – це не просто інструмент підвищення кваліфікації, це філософія професійного розвитку. Це підхід, який дозволяє вчителям розкрити свій потенціал, стати більш впевненими і компетентними, і, найголовніше, стати кращими вчителями для своїх учнів. Створення підтримуючого середовища, де кожному вчителю комфортно ділитися своїми проблемами та досвідом, є ключем до створення ефективної системи освіти, здатної адаптуватися до мінливих потреб часу та потреб суспільства. Не бійтеся бути вразливими, визнання своїх помилок і сумнівів – це перший крок до зростання.
Шукайте підтримку у колег, спілкування з досвідченими вчителями може допомогти вам отримати цінні поради та мотивацію. Пам'ятайте про свою мету, прагніть стати найкращим учителем для своїх учнів. Насолоджуйтесь процесом, навчання – це захоплююча подорож, повна відкриттів і можливостей. Будьте вдячні, цінуйте підтримку своїх колег та можливості, які вам надаються. Коучинг – це не просто передача знань, це створення умов для саморозкриття і професійного зростання. Важливо пам'ятати, що кожен вчитель унікальний і має цінний досвід, який може бути корисним для інших. Створення підтримуючого середовища, де кожному вчителю комфортно ділитися своїми проблемами та досвідом, є ключем до створення ефективної системи освіти, здатної адаптуватися до мінливих потреб часу та потреб суспільства. І це безперервний процес, що вимагає постійної уваги і підтримки з боку всіх учасників освітнього процесу.